Друзі, привіт! Сьогодні у нас в роботі ось такі прекрасні босоніжки. Зверніть увагу, майстер поставив голубий слід. Клієнтці це, звісно, не сподобалося, і ми будемо міняти на більш на темний колір. Тут була тріщина. Ми беремо цей же слід, прикладаємо до взуттєвого такого підошовного каучука. Він тоньше, він еластичніше і він легше. І намалюємо, щоб вирізати. Далі вирізаємо його без проблем ножницями. Сатріт хімія. Це для того, щоб нанести його на підошву. Зверніть увагу, підошва у нас еластична, тому вона потребує протрави. Процес називається протрава. Через півгодинки нанесення протрави ми намазуємо обидві сторони клеєм, тобто взуття і заготовку. Перший слой клею можна наносити і на 15 хвилин, але наступний на півгодини. Ось ми склеїли, зашліфували, підфарбували і подивіться, що в нас вийшло. Ось так буде акуратно. Є таке правило, якщо не знаєш, який колір підібрати, підбирай темніший. Я думаю, так буде краще, аніж вигляд голубого на темно-синій підошві. Ось так. Дякую за увагу, підпишіться і поставте лайк, будь ласка.